Так. В чому, в чому, в чому особливості формування стратегії наукових досліджень в сфері права і як правильно сформулювати стратегію наукового дослідження?
А, запис.
Практичні поради.
Угу. Добре, нормальне питання, приємне питання, я б сказав, так. Ну, відповідь на це питання, я думаю, варто почати з того, що, про що мова йшла на попередній зустрічі, що треба розрізняти фундаментальні дослідження в сфері права, ясно, ясно, нас цікавить тільки ця сфера, і суто прикладні дослідження. І, відповідно, стратегії дослідження, а зрештою, звідси формування проблеми, формулювання проблеми, формування плану дослідження основних напрямків більш конкретних, а далі методів дослідження. Це буде залежати насамперед від того, це фундаментальне дослідження або не фундаментальне, а прикладне. І от якраз тут, оце питання, яке ми розглядали трошки раніше, на попередній зустрічі, це питання набуває практичного значення для тих, хто цими дослідженнями займається, ну і аспірантів, безперечно, безперечно теж. Бо від фундаментального дослідження не вимагаються прямі безпосередні рекомендації для практики, в нашому випадку для юридичної практики, тобто правотворчої чи законодавчої, правотлумачної чи інтерпретаційної і правозастосовної. Ну, мене в останній час перевчили, що правильніше казати правозастосовчої, не правозастосувальної, не правозастосовної, а правозастосовчої. Ну, я не стану заперечувати, фахівці з мови тут краще підковані, причому на нашій кафедрі. Так ось, від фундаментального дослідження чекають відповіді на питання про глибинні закономірності, про глибинні процеси які керують, в лапках, керують функціонуванням того явища, яке ми чи ви будете називати правом. А відповідь тут чекає нас плюралістично. І тому, до речі, вже я знаю, біля десяти років я при кожній такій можливості закінчую публікацію, статтю черговий раз, ну, я кажу, біля десяти років, порадою чи такою настійною, настоятельною по-русски, рекомендацією, що коли ви вживаєте прикметник правовий, правові, правова, правове, ви спочатку повинні оголосити, оприлюднити, задекларувати, яке явище ви вважаєте правом. Доки ви цього не зробили, то ви не маєте права, ну, не юридичного права, ясно, морально-наукового, користуватись прикметником правовий, тому що є плюралізм відповіді на це фундаментальне, корінне, докорінне питання юридичної науки чи правової науки. Тут теж нас чекають всякі такі повороти різкі, несподівані. І залежно від розуміння, ну від праворозуміння, як в останні там років п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять почали вживати оцей термін. Раніше було просто поняття права, поняття права. І от дискусія про поняття права. Декілька таких дискусій були проведені ще в радянський час. Ну, а в свій час класик німецької філософії, німецької так званої класичної, класик класичної філософії Іммануїл Кант